Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за січень і лютий тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, номер один два. Епіграфом до альманаху є слова пророка Ісаї. Поникнуть горді погляди людини, і високе людське принизиться, і один Господь буде високий у той день. Бо гряде день Господа Саваофа на все горде й зарозуміле, і на все звеличене, і воно буде принижене. Ісая, друга глава, з одинадцятого по дванадцятий вірші. Хто має розум, той зрозуміє, а має розум той, хто заповіді Божі сповняє. Настав день Господа, тобто день, в який повинно виконатися все, про що писали пророки, про що говорив Ісус Христос і про що писали апостоли. Але день цей великий, довгий, день цей темрява, а не світло. Про це дивимося Амоса, п'ята глава, сімнадцятий, двадцятий вірші. І от у цей день навіть найдурніший хоче бути великим, високим. А у Бога що високе, те буде низьким, і що низьке, те буде високим. Це провістив Господь устами пророка Ісаї. Поникнуть горді погляди людини, і високе людське принизиться, і один Господь буде високий у той день, бо гряде день Господа Саваофа на все горде й зарозуміле, і на все звеличене, і воно буде принижене. Люди очі мають і не бачать, були високі і горді, і вже вони принизилися, попадали і не встануть. То навіщо ж вам, що зайняли їхні місця, підносити так високо голови? Послухайте, що Бог каже. Пронесеться гучний крик від Вавилона і велике руйнування від землі Халдейської, бо Господь спустошить Вавилон і покладе кінець гордовитого голосу в ньому. Хвилями, як великі води, пролунає гучний голос їх, бо прийде до нього на Вавилон спустошувач, і взяті будуть ратоборці його, знищені будуть луки їхні. Бо Господь, Бог відплати, віддасть відплату.
І напою до п'яна князів його, і мудреців його, областоначальників його, і градоправителів його, і воїнів його, і заснуть сном вічним, і не прокинуться, говорить цар, Господь Саваоф, ім'я його. Читаємо це в пророка Єремії, п'ятдесят перша глава, п'ятдесят четвертий по п'ятдесят сьомий вірш. Дарма працювали народи, і люди мучилися задля вогню. Сьогодні з'явилося багато різних брехунів, які говорять, що Господь забере їх на небо, а землю з людьми, які не вірять тим брехунам, спалить. І все те вони беруть із Біблії. І я теж беру із Біблії, зокрема, з послання святого Петра. А нинішні небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Друге Петра, третя глава, сьомий вірш. Ми над цим маємо задуматися. Бог, коли знищив перший світ, то розкаявся і пообіцяв: не буду більше проклинати землю за людину, тому що помисли серця людського зло від юності її, і не буду більше знищувати все живе, як я зробив. Надалі в усі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Буття, восьма глава, з двадцять першого по двадцять другий вірші. А пророк Ісая передає слова Божі. Ізраїль же буде спасенний спасінням вічним у Господі. Ви не будете посоромлені й осоромлені до віку, бо так говорить Господь, який створив небеса. Він Бог, який утворив землю і створив її. Він утвердив її, немарно створив її. Він утворив її для проживання. Я Господь, і немає іншого. Ісая, сорок п'ята глава, з сімнадцятого по вісімнадцятий вірші. А Давид заклинає: нехай щезнуть грішники з землі, і беззаконних нехай не буде. Псалом сто сорок чотири, тридцять п'ять. Читаємо в Євангелії. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Євангелія від Матвія, п'ята глава, п'ятий вірш. На підставі цих святих слів земля не згорить, а тільки згинуть безбожні люди на землі. Всім же брехунам буде встид і сором.
Тепер же скажу кілька слів про вічне життя. Читаємо. Це ж є життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Євангелія від Івана, сімнадцята глава, третій вірш. Знати тебе, тобто Бога, є повна праведність, і визнавати владу твою – корінь безсмертя. Премудрості Соломона, п'ятнадцята глава, третій вірш. Пророк Осія передає бажання Божі, бо я милости хочу, а не жертви, і боговідання більше, ніж всепалення. Пророк Осія, шоста глава, шостий вірш. Пророк Єремія зауважує, і лелека під небом знає свої визначені часи, і горлиця, і ластівка, і журавель пильнують час, коли їм прилетіти. А народ мій не знає визначення Господнього, тобто планів, намірів Божих. Читаємо це в Єремії, восьма глава, сьомий вірш. Для того, щоб знати правдивого вічного Бога, Творця всього того, що ми бачимо і не бачимо, треба знати Його Сина, Ісуса Христа. А для того, щоб знати Його Сина, Ісуса Христа, треба дотримуватися Його заповідей, які не писав Він своїм перстом. Про це дивимося Вихід, тридцять перша глава, з дванадцятого по вісімнадцятий вірші. Ісус Христос для того приходив, щоб виконати, звершити, возвеличити і прославити закон. Про це дивимося Ісая, сорок друга глава, з двадцять першого по двадцять другий вірш. До першого дому Ізраїлевого було сказано: хто вб'є чоловіка, той людиновбивця. А до другого дому Ізраїлевого, тобто до нас, Ісус сказав: хто гнівається на брата свого даремно, той людиновбивця. Відповідно до Святого Письма, ми, що називаємо себе християнами, представляємо себе дім Божий. А коли гніваємося одне на одного, чи не є ми людиновбивцями? О, тут велике питання. Написано, жоден людиновбивця та інші царства Божого не успадкують. Написано, царство твоє, царство всіх віків, і влада твоя через усі роди. Псалом сто сорок п'ять, тринадцятий вірш. О, треба стати та подумати, хай хто б ти був, чоловіче. Все те, що є на світі, повинно бути до свого часу, як от різні начальники, Начальник від слова «начало». Це ті, що починають якесь діло і керують процесом його здійснення. Уряди, різні гілки влади, партії, як політичні, так і релігійні, і все інше. Але знайте всі, що з вами говорить той, який отримав знання від Бога як подарунок, не по заслузі, а по благодаті, по милості Божій. Про це дивимося Римлян, дев'ята глава, чотирнадцятий по тридцять третій вірші. Я вже не раз писав, що цей світ, тобто устрій, порядок, гидкий, де один пухне від розкошів, а інший з голоду і холоду, добігає кінця. Вже ніби й закінчився, але перед своєю кончиною ще мучиться, ще знаходяться різноманітні, нікчемні лікарі, що думають його, цей порядок, оздоровити, щоб він жив. То я клянуся Богом живим, Богом Авраама, Ісака і Якова, Богом Господа нашого Ісуса Христа, що світ цей, тобто системи державного управління, ніхто не вилікує від цього болю, хвороби, смерть йому настала однозначно. На місце цього гидкого, несправедливого звірячого порядку правління стане царство Бога і Його Христа, як написано в Откровенні святого Івана. Але знайте всі, що цей день довгий, бо весь народ упертий, противний, непокірний, завжди хоче наполягати на своєму, хоч хто б він був, великий чи малий. Оглядайтеся назад, що робилося, то знатимете, що робиться і буде робитися у майбутньому. Але заглядайте завжди в книгу книг Біблію. Для мудрих і розумних вона є світлом вічним. Цей день міг би бути коротшим, якби люди порозумнішали і розсудили, і зрозуміли, для чого вони працюють. Адже трудяться всі для вогню і біжать за своїми дурощами на випередки, одне поперед одного. І все це ті великі керівники, які вчилися все своє життя і довчилися до погибелі. Радіють і хваляться розмаїті вигадники, що видумали щось смертельне для людей, а Бог каже: повернув вигадки ваші на голови ваші. Всі такі керівники тішать себе, що їх вважатимуть розумними і великими, що їх люди вічно славитимуть, та ще за життя пам'ятники ставлятимуть, а іншим по смерті пам'ятники ставлять і пісні співають. Надходить час, що все те буде розкидане з підвалинами.
Як не вірите, то потрудіться і загляньте в книгу книг, а також подивіться, що робиться в народах на землі. Коли будеш дивитись тільки в одну книгу книг, то будеш сліпий і нічого не побачиш. Коли будеш дивитися в народи на землю лише, то теж будеш незрячим і нічого не зауважиш. Треба дивитися на небо і на землю водночас. Книга книг – це небо. Ісус Христос повідав нам: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Христос Ісус дає ту владу, тобто право, своїм вибраним, покликаним із Його волі, щоб Він був первородним між багатьма братами. Про це дивимося Римлян, восьма глава, двадцять восьмий по тридцятий вірші. Бог устами пророка Ісаї промовляє: «Слухайте небеса і вважай земле, бо Господь говорить». Це ми читаємо в Ісаї, перша глава, другий вірш. Подумай, читачу, чи то Бог говорить до тієї землі, по якій ми ходимо? Ні. Бог до людей говорить, бо і люди – це земля. Тому святий Петро навчає. До того ж маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтеся до нього, як до світильника, що сяє у темному місці, доки не почне розвиднятися день і не засяє зірниця у серцях ваших. Знайте насамперед те, що ніяке пророцтво в Писанні не залежить від власного вирішення. Це ми читаємо друге Петра, перша глава, з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш. В цей день кожен хоче бути вчителем. Як же можна бути вчителем, не навчившися сам? У пророків написано: «І будуть усі навчені Богом». Кожен, хто чув від Отця і навчився, приходить, тобто уподібнюється духом мені, тобто приходить до мене таким способом. Уподібнюється духом мені означає любов, довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині, все покриває, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить.
Про це читаємо перше Коринтян, тринадцята глава, з четвертого по сьомий вірш. О, любі брати і сестри, і всі люди! Як у вас те все є, то навчені ви Богом, а як нема, то вчіться. Бог хоче, щоб його всі люди знали. По правді святій, треба від Отця ще навчитися чути, отоді можна стати подібним до Сина Божого. Для того Ісус Христос приходив, щоб залишити нам приклад. Бог Отець Небесний відкрив свого Сина святому Павлові і через нього повчав так. Яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого. І я прийму вас, і буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь, Вседержитель. Друге Коринтян, шоста глава, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. І, безперечно, велика благочестя тайна. Тайна автор виділяє великими прописними літерами. Бог явився у плоті, виправдав себе в духові, показав себе ангелам, тобто учням своїм, проповіданий у народах, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі. Перше Тимофія, третя глава, шістнадцятий вірш. Ісус Христос є таємницею, і ми, Його брати і сестри, також для цього лихого світу є таємницею. Нас, дітей Божих, підтасовують до комуністів, до анархістів, до різних безбожників. Але на ділі ніхто не доведе, бо ми свідки Божі, ні з ким не мали і не маємо жодної спілки, ні спілкування і не думаємо мати, а спілка і спілкування наше з Христом Ісусом і з Христовими. Хто хоче дізнатися про цей дім, то не ходи поза домом, а ввійди в нього, не ходи вулицею, а ввійди у внутрішній двір, то побачиш, що тут є. Але прийди з вірою, а не з хитрістю, як Юда та інші, які запевняють, що переконалися і краще знають. Такі Господа ніде не побачать, тобто не зрозуміють.
Написано бо, Господь поклявся правицею своєю і міцними м'язами своїми, не дам зерна твого більше в їжу ворогам твоїм, і сини чужих не будуть пити вина твого, над яким ти трудився, але ті, що збирають його, будуть їсти його і славити Господа, і ті, що оббирають виноград, будуть пити вино його у дворах святилища мого. Пророк Ісая, шістдесят друга глава, з восьмого по дев'ятий вірші. Я завжди звертався з проханням до всіх і знову звертаюся до всіх, особливо до званих вірян. Спитайте себе, перевірте себе, чи в Христі ви, чи в вірі ви, так, як написано. Я вам в Ісусі Христі говорю, що ви не віруєте в Христа Ісуса, бо якби вірили, то знали б Його визначення. Ви проповідуєте і вірите, що Христос прийде і забере вас на небо. Це неправда. Бог хоче прийти і вселитися в нас, і жити в нас, але нам треба в ньому жити. Тоді Він у нас буде. Деякі проповідники, баптистські, адвентистські, п'ятдесятницькі та інші, вже трохи зрозуміли і помаленьки злазять з неба. Але мало таких. Треба визнати свою провину. Так Бог хоче і все простить. Про це дивимося. Єремії, третя глава, з десятого по двадцятий вірші. І скажи їм, так говорить Господь, хіба упавши, не встають, і збившись із дороги, не повертаються? Для чого цей народ, Єрусалим, тобто теперішні вірні, вперті у відступництві? Вони міцно тримаються омани і не хочуть навернутися. Єремія, восьма глава, четвертий, п'ятий вірші. Знайте, що книги всі розкриті, і книга книг розкрита, і вже судимо мертвих відповідно до того, що написано в книгах за ділами. Тільки залишається сказати: заблудив, винен у всьому, каюсь, і до Ісуса Христа, Сина Божого, приєднуюсь, і тоді радітиме все сотворіння, бо створіння з надією чекає з'явлення синів Божих. Римлян, восьма глава, дев'ятнадцятий вірш. Як написано, немає праведного ні одного, немає, хто розумів би, немає, хто шукав би Бога. Всі ухилилися з путі, негідні всі до одного. Нема того, хто чинить добро, нема жодного.
Гортань їхня – відкритий гріб, язиками своїми обманюють, отрута гадюча на губах їхніх. Уста їхні повні лихослів'я і гіркоти. Ноги їхні швидкі на пролиття крови, руїни і пагуба на дорогах їхніх. Вони не знають шляху миру, немає страху Божого перед їхніми очима. Праведний суд на таких. Отож, наверніться до Бога і воздайте Йому славу. Амінь.